Тобто у нас є кісточка. І, і кісточка вкрита окістям, надкосницею на російській мові. І от коли я казав перший зміст конфлікту, груба розлука, з якою хочеться розлучити, яка причиняє біль, неприємні, це дає біль наружна сторона окістя, тобто знаружи. Коли ми отак давимо на ручку, отак сильно, то це буде боліти над окістя буде боліти. Не мишця, не кожа, не, не епідерміс. Це окістя. Тому що це буде грубо, скажімо, це буде прояв грубості і паттерну, тому що окістя болить саме по паттерну П С К Т в конфлікті. А зараз я давлю і я спричиняю конфлікт на кістку. А перед кісткою є окістя. Кістка у нас по паттерну П З Ш, вона буде боліти тільки тоді, коли буде восстанавлюватися, а окістя тоді, коли буде на, на нього впливати конфлікт. Це механічний вплив. А ми говоримо про е, психіка, мозк, орган. Коли буде для нас груба, неприємна ситуація, з якою хочеться розлучитися. Повторюю, буде боліти наружна сторона. Наприклад, наприклад, може хто бачив ролики, розказував, звертається до мене жіночка вісімдесят два роки, і вона, вона три дні не може уже е, ходити. Вона не може, не може встати, вона сидяча, три дні вже. І ми знаходимо в неї конфлікт, що вона з подружкою, подружка за кордоном, і в подружки померла е, донька, і подружка зливає їй е, ну, ну, свої почуття, переживання, сльози, ці всі моменти. І вже ця пацієнтка, яка до мене звернулася, вона не витримує цієї нагрузки, що та з нею кожен день говорить. Не видержу, не вистою. Я вже не вит... Вона їй каже, я вже не витримую, скільки говорити про це. Я вже хочу відпочити. Тобто, що грубий конфлікт, я хочу розлучитися з цією грубостю, з цією неприємністю, я не витримую.
І включається окістя. Ну, там було взагалі, ми розбирали, розбирали, і вона потім каже, там, пройшов була година п'ятнадцять, вона каже: "Саш, можна я покурю?" Кажу: "Ну, куріть, які проблеми, це по онлайну було". Каже: "Ну, у мене сигарети на балконі". І дочка там рядом сиділа, каже: "Щас я мам принесу". Кажу: "А ну стоп, стоп, стоп". Кажу: "А скільки ви хочете відпочити? Скільки вам треба відпочити?" Він каже: "Ну, десь би якби недільку відпочила, то я би набрала сил, заспокоїлася, я знову змогла б з нею говорити". А я такий кажу: "Хорошо, добре". Кажу, а це було третє жовтня чи третє листопада. Кажу: "А ви представте, що зараз десяте листопада. Можете от закрити очки, представити, проговорити, от як ви зможете, що ви перенеслись, що ви вже відпочили?" Вона каже: "Ну можу". "Ну давайте, кажу, закривайте очки". І вона закриває очі, переноситься туди. І получає оцей смак просто, що вона вже відпочивша, як психіка наша працює. І кажу: "Ну хорошо, пробуйте". І вона бере і встає. Просто моментально включається, моментально відключається. Це окістя так працює. Це самі жгучі, пекучі, режущі болі, які не знімаються е- проти, е- препаратами проти болю. Тобто, якщо знімаються з сильними дозами, і то не до кінця. Ну ми говоримо, не знімаються. Це окістя, жгучі, там, де ніхто не може пояснити, що болить, чому болить. Приймають там різні моменти і так далі. Зараз ми розширимо це. Тобто, що отак. І вона ходить, каже, що это? Такого не может быть. Если бы мне кто-то рассказал, я никогда в жизни не поверила, что так можно. А їй сказали, що там до Саші зверніться, чудеса робить якісь.
Чудо Саша.
І вона це, я бачу, вона сидить на консультації, ми говоримо про, ну, розширяємо там, шукаємо, вона, оп, пробує піднятися, скривилася назад, пробує піднятися, скривилася назад. Тобто, ну давай, у неї була ситуація, її подружка, ще раз так, щоб розширити, і вона не хотіла це, і там було цікаво, що вона, у неї ліва бедро, а вона правша. Ми знайшли, що подружка для неї, що вона для подружки завжди як була психолог. Вона завжди була підтримка. Хоча подружки дев'яносто старша, їй вісімдесят два, але вона завжди була старша як підтримка, як психолог, вона так і каже. Тому в неї лівий тазобедрений відреагував. І ми проговорили ключовий момент, ще там, що Як до подружки відноситься? Тобто, якщо це подружка, щоб чесно сказати, не бояться признатися в тому, що я устала, я не витримую вже, мені самій дуже хріново. Но це не спрацювало. Тобто ми наче вистроїли відносини, що вона могла б сказати, вона всередині погодилась, що я так і скажу, бо я дійсно вже не витримую. Але коли ми це проговорили, все одно не, окістя не, ну, боліло. А коли ми перенеслись просто і представили, і воно відключилось, і більше воно не включилось. Це ми говоримо те, що хочеться з грубостю розлучитися з, з вне. Або як там жіночка в мене була, там вона побачила, зайшла на балкон і побачила чоловіка, який лежить після, ну, наркотичних засобів. І йому хріново, чуть, ну, вона його спасала. І вона з цією картиною грубою хоче розлучитися. І вона тільки згадує, представляє десь вдома, на балконі, що в неї ця мисль, думки ці приходять, у неї сильніші такі, ну, мігренні е, болі саме по надкісниці голови, так що каже, що в мене аж волоси стають, печуть дибом. Тобто це сильні болі. І це дає наружня сторона окістя. Є другий механізм по окістю. Тоді, коли у нас кісточки восстанавлюються, у нас відбувається набряк, коли у нас по кісточкам, по хрящикам йде восстановлення після остеопорозу, позвонки восстанавливаються, через набряк у нас все йде. І у нас при цьому розтягується окістя зсередини. І вже біль дається нам зсередини. Для чого? Для того, щоб нас, нам показати, що у нас йде процес восстановлення. Створи умови восстановлення. Не нагружай, не бігай, не двигайся, не піднімай нічого тяжелого. Дай умови для восстановлення. І тоді, коли відбувається такий процес, людина до цього, воно так болить, а людина ще може поставитися отак, як ми перед цим сказали. Це грубо, в мене хвороба, в мене те, в мене те, в мене те. І ще може і наружню сторону запустити, запустити по болі.
Але тоді, коли ми, вона пугається тут, і в неї болить, вона підключає ще окістя, всередині в неї з'являється синдром, зараз проговоримо, в неї ще більше відбувається набряк, коли вона не згодна з, з тим, що воно там болить, і це, і ще більше болить окістя. І от на минулому семінарі там було три врача у мене, і один саме по опорно-руховому апарату врач, остеопат, там тренер міжнародної школи там однеї. І він каже, блін, я наконець-то поняв, що ж воно болить, я скільки з цим мучився, я не ці засоби там, болі не знімаються. Я тепер поняв, як мені треба пояснювати людині для того, щоб вона терпимо проходила ці всі фази восстановлення.